Ну а тим часом видання The Telegraph дописує, що нібито прем'єр Великої Британії Стармер допоміг переконати Зеленського запропонувати так звану оливкову гілку Трампу після їхньої публічної суперечки в овальному кабінеті минулого тижня. У вівторок Стармер поговорив телефоном із Зеленським, щоб донести до нього жорстку правду і порадити, що саме Трамп повинен почути, перш ніж переговори зможуть повернутися в нормальне русло. Незабаром після цього український лідер і опублікував довге повідомлення у соцмережі X, якому похвалив сильне лідерство президента Сполучених Штатів, висловив вдячність за військову допомогу його країни і сказав, що йому прикро через те, що сталося в овальному кабінеті. Ну і бачимо дійсно, що Велика Британія продовжує підтримувати Україну, і Стармер знову ж таки закликає підтримувати і лідера нашої країни Володимира Зеленського і не бути підлабузниками очільника Кремля. І далі детальніше також це розглянемо, адже в Україні у війні саме Російська Федерація є агресором, а диктатор Володимир Путін ніколи не тримав даного ним слова. Тому світ має підтримувати Україну та Володимира Зеленського як воєнного лідера, а не підлабузнюватися до очільника Кремля. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, виступаючи перед парламентом, і його вже цитує Сі Ен Ен. Далі буду теж, також, перепрошую, цитувати, що ж зазначається, про що пише видання, адже, як сказав прем'єр-міністр, Росія є агресором, Зеленський є воєнним лідером, в країни якого вторглися, і всі ми повинні підтримувати його, а не підлабузнюватися до Путіна. Так, прем'єр Британії відповів на запитання лідера британської партії правих популістів, який є близьким соратником президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Видання зазначає, що хоча Стармер відмовився від прямої критики Трампа за його ставлення до Зеленського під час візиту українського лідера до Білого дому минулої п'ятниці, він неодноразово попереджав, що президенту Росії Владимиру Путіну не можна довіряти. Продовжую цитувати. Ми знаємо, що Путін не той, хто тримає своє слово, сказав британський прем'єр-міністр. Стармер також додав, що саме тому гарантії безпеки можуть бути частиною будь-якої мирної угоди. Ми повинні бути пильними на всіх фронтах стосовно Путіна, зазначив він. Ну і дійсно бачимо, що вибачення, так би мовити, від лідера нашої країни пролунали. Зокрема, ми про це говорили під час ранкового етеру, що він виклав і повідомлення у соцмережі X, також було звернення стосовно того, що відбувалося напередодні в овальному кабінеті. І щодо цього вже є деякі коментарі від наших експертів, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко також зазначає та розмірковує, чи дійсно все ж таки лідер нашої країни Володимир Зеленський нібито дав задню своїм вибаченням перед Трампом. Можемо далі почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Розумієте, я побачив багато обговорень про те, що от Зеленський все ж таки пішов, здав задню, там, значить, все ж таки Трамп натиснув. Слухайте, Зеленський зробив крок в інтересах української держави. І це гідний крок, до речі, піти, зробити, скажімо так, крок в бік або крок назад для того, щоб захистити державу. Коли ми говоримо про те, що перед нами ризики того, що США не будуть постачати ракети до систем «Петріот», то ми не можемо дати можливість Путіну атакувати безконтрольно і безвідповідально українську територію балістикою, продовжувати свій ракетний терор проти наших цивільних об'єктів. Це абсолютно неправильно, і ми повинні цьому протидіяти. Які є способи протидії? З одного боку, президент сказав про те, що він провів переговори з лідерами Фінляндії, Греції, Британії, генсеком НАТО, потім з головою партії християнських демократів Фрідріхом Мерцем, який незабаром стане німецьким канцлером, для того, щоб шукати рішення і задіювати більше систем П П О. Це важливо. Але коли ми говоримо про протидію балістики, потрібен, потрібні патріоти, все ж таки потрібні США. Нам не потрібні США в якості нашого а, ймовірного противника, тому що у нас і так є великий ворог, і нам потрібно будувати альянси з тими, хто готовий нас підтримувати і надати як хоч якусь найменшу допомогу тому, щоб ми могли себе захистити. І це є конструктивна позиція, абсолютно в інтересах українського народу. Я підкреслюю, це гідний крок, який оцінили навіть політичні опоненти президента України. Ну тому, власне кажучи, і риторика, і заява Дональда Трампа була дещо м'якша, я думаю, ніж вони готували в попередній редакції. Можливо, зараз ми і дізнаємося інсайди, і дані спливуть у медіа, а що ж готував американський президент насправді, і що було відомо, якби не звернення президента України. Можливо, і президент України знав або здогадувався, і було проаналізовано всі виклики і ризики, в разі якби риторика Трампа під час цієї промови була зовсім іншою. І тому, власне кажучи, ось така позиція. Чекаємо подальших кроків. Америка відповіла. Тепер чекаємо підписання угоди, продовження діалогу щодо гарантій безпеки і україно-європейського варіанту, як ми бачимо, припинення війни. Все ж таки сподіваюся, що європейські країни будуть а, тут з нами. І а, французький президент Макрон, до речі, хоче провести серйозні перемовини з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном щодо того, щоб Угорщина не вставляла палиці в колеса і не протидіяла ухваленню а, безпосередньо пакету переозброєння Європи на вісімсот мільярдів євро, який пропонується вже розглядати завтра, в четвер, шостого березня, про що говорила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ну а тим часом з'являються ще свіжі коментарі щодо суперечки, яка відбулась двадцять восьмого лютого між Зеленським та Трампом. Під час виступу в Конгресі Трамп оцінив звернення Зеленського, назвав його важливим меседжем і також заявлялося, що начебто адміністрація США чекає на публічне вибачення від українського президента. Після цього Зеленський зробив публічний допис у своїй соцмережі. А ось Джей Ді Венс, він все ж таки розкритикував публічні заяви від України, мовляв, Вашингтон очікує на приватні розмови. Тож в кулуарах слухань на, в оборонному комітеті Палати представників США віце-президент США спитали, чи Зеленський а, щось має зробити, щоб налагодити стосунки з адміністрацією. Венс заявив, що публічні вибачення та звернення не грають ролі. Головне – це дії. Українці, на його думку, мають право а, приватно звернутися до Трампа і сказати, що їм потрібно. Політик наголосив, що відсутність приватних розмов з Києвом турбує нас більше. Так він вирішив заявити, прокоментувавши публічні звернення, які прозвучали від Зеленського, та коментарі щодо цього від Дональда Трампа. Ну а тим часом з'являється інформація про те, що наступного разу, коли Зеленський має прибути до Сполучених Штатів Америки, якщо це все ж таки відбудеться, то його будуть супроводжувати в цій поїздці також Стармер та Макрон. І начебто наступного тижня прем'єр-міністр Великобританії, а також президент Франції готові вирушити до Вашингтона разом із президентом Зеленським для того, щоб представити президенту США Трампу єдиний план врегулювання війни, про що написали в Daily Mail. Зеленський же зі свого боку написав публікацію, в якій наголосив, що готовий працювати швидко, щоб покласти край війні, і навіть висловив готовність підписати угоду про корисні копалини. Цитую: «Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця і спілкування все ж таки були конструктивними», зазначив він. Його заява все ж таки надійшла незабаром після телефонної розмови з Стармером, під час якої британський лідер попередив Зеленського про необхідність налагоджувати все ж таки стосунки із Трампом для того, щоб мати шанс на отримання американської підтримки в досягненні угоди мирної, яка може допомогти Україні захиститися від Російської Федерації. А також пізніше Стармер заявляв, що вітає непохитну прихильність українського лідера пошуку миру.
Друзі, ну а тим часом до нас доєднується вже гість, кандидат економічних наук та головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Доброго дня, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Отож, розпочнемо говорити знову ж таки про ту тему, яка сьогодні на слуху, так би мовити, про мову Дональда Трампа. І майже дві години тривав виступ президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про Україну, звісно ж, теж йшлося. Проте наприкінці вже його промови і не так багато, звісно, як би нам того хотілося. З того, що ми почули, Трамп сказав, що отримав від Зеленського листа, де лідер нашої країни зазначив, що готовий підписати угоду про надра. А також Трамп побачив там намір Зеленського закінчувати війну, але от про повну зупинку американської допомоги він не згадав. Хоча, як зазначають, уже на початку все ж таки промови Трамп сказав, що всю міжнародну допомогу, яка була за Байдена, він припинив. Але все ж таки хотіла вас запитати, якщо ж таки допомога від Сполучених Штатів Америки припиняється, як швидко ми побачимо наслідки цього і на полі бою, ну і, зокрема, як вже зазначалося раніше, у звітах від повітряних сил, адже розуміємо, що не будуть надходити і ракети до протиповітряної оборони.
Безумовно, найбільша неприємність, яка пов'язана з зупинкою допомоги США, це ті ракети, які нам дають для збиття ракет Російської Федерації, якою вони атакують мирні міста України. Тобто зрозуміло, що саме це, як на мене, найболючіше. Тому що, що стосується інших компонентів, знаєте, ось, по-перше, давайте згадаємо, що президент Байден на завершення своєї каденції направляв достатньо багато допомоги Україні, яка вже перетнула кордон, тобто це не те, що в дорозі, як зараз було зазначено, зупинено, а те, що фізично у нас є. І тоді казали, що та допомога, яка є в Україні, цього вистачить на половину року. Тобто зрозуміло, що навіть моделюємо ситуацію зупинену допомоги США, на півроку принаймні у нас є чим відбивати агресію агресора, вибачайте за тавтологію. А далі, сьогодні спілкувався з близькими друзями, які безпосередньо контактують з нашими військовими, і почув таку фразу, що ті підрозділи, з ким вони зв'язувались, сказали, що ну, ми останній раз від американців отримували допомогу ще в листопаді, тому казати, що для нас таким же буде ударом зупинка їх допомоги, це не факт, тому що все ж таки у нас і певні запаси є, і Україна щось виробляє, і окрім США є інші країни. Європа, та ж Канада, та ж Японія, Південна Корея. Тобто ми розуміємо, що достатньо є країн в світі, які підтримують Україну. Туреччина, безумовно, давайте і не забувати про ще одного нашого дуже важливого союзника і другу армію НАТО, які так залишаються з Україною, і ми бачимо, що вони не збираються реагувати на зміну риторики Сполученими Штатами Америки. Так, безумовно, Європа не готова без США підтримувати Україну, але я думаю, що вона не готова не через те, що в неї нема спроможності, а через те, що вони ментально поки що для себе не побудували цю картину світу, де США і Європа не поруч.
де США не є гарант безпеки Європи. Навпаки, знаєте, ось навіть давайте, ось ви ж почали з виступу Трампа, а він же згадував про Гренландію. Це черговий, як на мене, натяк на гіпотетично можливу агресію проти територіальної цілісності Європейського Союзу. Адже Гренландія – це Данія, і хоча Гренландія не входить до Європейського Союзу за результатами референдуму, якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але все одно це територія, яка належить Данії, відповідно, а Данія країна Європейського Союзу. Тобто, як на мене, зараз завдання Європи, от ті ідеї, які нещодавно були висловлені Урсулою фон дер Ляєн щодо вісімсот мільярдів євро, які будуть направлені на цілі зміцнення оборони Європи, все ж таки якнайшвидше почати реалізацію цього плану. І тим самим, до речі, також продемонструвавши Трампу, що його заяви почуті щодо необхідності збільшення видатків країнами Європи на свою оборону, і ось вам, будь ласка, вони будуть. Тому зараз будемо оцінювати ситуацію. Знаєте, зараз дуже багато різних вкидів інформаційних, на які ми постійно реагуємо, а потім з'являється так, що це не зовсім так або зовсім не так, як ми це читали. Приклад – це зупинення кібероперації США проти Росії. Скільки було розмов, що США це зупинили робити, і ось учора Пентагон заявив, що ні, нічого не зупинено. Тобто так само може...
Ну, дійсно, останнім часом так, більше балачок, мені здається, в інфопросторі, ніж реальних якихось дій, на жаль, відбувається. Адже зараз інформаційна війна триває, і дуже багато вкидів може в мережі з'являтися. Один із таких вкидів, або ж все ж таки і правдою це може виявитися, те, що разом із президентом України Володимиром Зеленським наступного разу до Білого дому мають прибути прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер разом із президентом Франції Еммануелем Макроном. І вже не з'являлася інформація від одного із іноземних видань, на жаль, не пам'ятаю його назву, що начебто вже наступного тижня а, мають разом зібратися представники, лідери так, наших союзницьких держав, це Франція та а, Велика Британія, і а, з, разом з Зеленським прибути до Білого дому, щоб спілкуватися із президентом США Дональдом Трампом про важливість закінчення війни, і начебто Стармер і Макрон мали б певні важелі впливу та підтримку до Зеленського на цій зустрічі. І ось сьогодні вже від Макрона з'явився допис в його соцмережі X про те, що сьогодні буде екстрене звернення до нації, виступить Макрон, почнеться промова о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Написав він таке, цитую: «В цей час великої невизначеності, коли світ стикається із найбільшими викликами, я звернуся до вас сьогодні ввечері». Що можна очікувати від пана Макрона, яку заяву, на вашу думку, він би міг зробити, що стосується України, так? І в цілому, яка важливість зараз наших партнерів Франції та Великої Британії є щодо розмовних процесів, які продовжують відбуватися із Америкою, саме із Трампом. Звичайно, в соцмережах зазвичай вони зараз спілкуються і гучними заявами, а не особисто, але все ж таки якісь спілкування між собою мають президент України та його колега із США.
Ну, безумовно, це важливо, і, знаєте, вже не секрет те, що з'явилося в засобах масової інформації, що був, була розмова Кіра Стармера, прем'єра-міністра Великої Британії, та Володимира Зеленського, в якій Кір Стармер радив Зеленському налагодити стосунки з США, і, власне, пост, який з'явився від Зеленського, і який був використаний Дональдом Трампом в промові до Конгресу, це, як на мене, була демонстрація того, що Україна і Великобританія мають тісні стосунки, і Великобританія може повпливати на позицію України, і, відповідно, тому ця зустріч, яка буде, буде за присутності Кіра Стармера і також Еммануеля Макрона. Подивимося, що він скаже сьогодні. Але е, слід розуміти, що ці ідеї створення європейських сил військових – це ж ідея Макрона. І я не виключаю, що Еммануель Макрон буде зараз казати, що є нові виклики перед США, що вони зберігають гарні стосунки перед Францією, вибачаюсь, а що вони зберігають гарні стосунки з США, але при цьому є потреба будувати власні європейські сили безпеки. І думаю, що він якраз і буде казати про те, що час більше вкладати в свою оборону, свою безпеку і час, і час по великому рахунку повертати суб'єктність Європейському Союзу.